А хто хоче заробити грошей і в подарок грижу, тоді це відео для вас. Мотоблок Forte 10 кінських сил. Сьогодні такий коротенький буде отзыв з приводу користування мотоблоком. 3 роки користуюся ним. Так от, чи варто його купувати, чи не варто купувати, чи варто купувати взагалі мотоблоки або такої фірми, або інших. Сьогодні відео все коротенько розкажу, назву його плюси і мінуси оцієї ось техніки. І чи варто взагалі її купувати. Значить так, давайте саме перше, що почнемо? Почнемо ми із того, що йому 3 роки. От можете оглянути ось такий його технічний стан. По поломкам ламалося не дуже багато, не дуже багато всього. Тобто мінялись одні розходники, більш нічого. Мінялися ремні, мінялися фара там мінялася, лампочки мінялися, все таке елементарне. Із слабих мінуси такої техніки, це значить його. Ну, на даний момент вартість, можна сказати, мінус. Оце зараз він коштує 50 тисяч гривень, 2025 рік, середина літа. Можна знайти такий же самий 10 кінських сил за 40 тисяч гривень, але він буде вже без стартера. В кого є без стартера і без фрези. Ну, фреза вам знадобиться по-любому, треба буде докупляти без стартера, там, по-моєму, на 5 тисяч дешевше. Є гроші, доплачуєте за стартер, удобно, нема грошей, будете крутити ручкою заводити. Теж не проблема. Ще в нас мінялися ремні. Перше. Лампочки я сказав. І ще, що тут мінялося? Ремонтувався стартер по гарантії. Прокладочки оці часто треба міняти. Оці куповане в магазині продається, то барахло, все фуфло. Нікого не слухайте, виріжте, ось я як в цьому році зробив із лінолеума. Вирізав і саме лучша прокладка це. Саме лучше. І нікого не слухайте, не купляйте нічого. От. Звісно, качество металу тут панкувате, в ньому воно трухне все. Ну, воно як струхло перший год, так воно далі ось і не йде. Все таке залишається, як і було. Єдине, що дуже, дуже погана якість резини. Вона що, я б не сказав, що вона дуже старається, але вона досить тріскається. Резина потріскалась майже вся. От в попередньому відео Я знімав от це мотоблок з історією. Можете в мене на каналі переглянути відео після одного року користування, після 2 років користування. І оце зараз записую після 3 років користування. Тобто цю історію мотоблока можете побачити на каналі, що ламалося, що змінювалося. От за цей рік я вам скажу, за третій рік користування не поламалося взагалі нічого. Хоча роботи він зробив досить і досить багато. Про це трошки пізніше. Резина потріскалась і дуже сильно вже потріскалась, он де шви видно. Бачите, да? Не знаю, скільки вона ще проходить. Ціна зараз на таку резину, по-моєму, 3 тисячі чи 3,5 тисячі гривень. Брехати не буду. Дорога резина, одна колесо. Значить, за цей рік він потрудився дуже багато. Попрацював він із прицепчиком, повозив він, напевно, тонн 5, напевно, він вже перевозив за цей 25 рік. У прицеп улазить тона, можна нагрузити тонна піска, легко тяне, прицепа кілограм 200. Оце він тяне 250 кілограм без питань. Без питань тяне, тільки якщо грязюка під горку, панкувато, звісно, так тяне нормально. Із мінусів мотоблока немає тормозів. Вони то з завода є, якоби, ну все одно вони дуже погані, вони майже нема, можна сказати, не тормоза, а ручник. От мінус такий передач. Якщо ви будете купувати мотоблок, то тільки такі із передачами. От 6 передач, повишений, понижений, швидко, повільно. Бачите, так? Не купуйте ніколи мотоблок, в якого три передачі. Такий маленький мотоблок, що вмісто колес ставиться фреза, такі купувати не потрібно. Вони хоч і дешевше, але вони вам не підійдуть. Можливо, підійдуть в тому випадку, якщо ви живете в місті, у вас дуже маленька територія, там до 10 соток, тоді да, можна купити, зекономити гроші. Але якщо вже трішки масштабніше, оце вже можна підсопити сюди і якусь навісочку хорошу, і фрезу, зовсім по-другому фрезерує. Якщо ви до того мотоблока, в якого замість кольос ставляться фрези, треба мінімум ходити два рази, щоб зафрезерувати. Цим же ж воно за счет обертів фрезерує за раз. І прекрасно фрезерує. Значить, які роботи, зрозуміло, да? Якщо купляти тільки такий, ось такого плана, здоровий, тяжкий мотоблок, дизельний тяжкий мотоблок. Там уже все залежить від того, скільки у вас землі. Якщо землі небагато, до 50 соток, то купляйте 8 кінських сил, мотоблок із 8 кінськими силами. Легший буде на руки, він легенький буде, класно. Оце у мене 10. Можете купляти, але він уже важкий, його перекидає наперед, його важко держати. Якщо вручну будете ходити часто з ним, важко держати, важкий він. І за що того ще важкий, що перегруз тут іде, груз уперед давить, виходить, стартер також Важить декілька кілограм, там кілограмів 3, може більше трошки важить, і воно все-таки дає і перегруз іде наверх. Тобто, якщо я зараз откидаю прицеп, воно буде у мене піднімати уверх. Довішую тут якісь грузики ставлю, ну це я таким не займаюся, бо вожу із прицепом. І з фрезою все нормально. Значить, 10 кінських сил, зрозуміло, якщо у вас від 50 соток, приблизно там 50 соток плюс-мінус, це гектар, можна. Якщо більше і ви хочете заробити на ньому реально грошей, купляйте 12 кінських сил, він буде трішки дорожчий, там на 5 тисяч буде дорожчий, але він буде мощніший. І купляєте його, якщо собираєтесь багато фрезерувати. Якщо фрезерувати багато не собираєтесь, на 50 сотих гектар, хватить і 10 кінських сил, і 8 кінських сил хватить. Але вже якщо у вас ідуть об'єми, ідуть заробітки, або у вас там пай там гектар 2, тоді вже купляєте 12 кінських сил. Мотоблоку буде легше. Якщо тягати прицеп, там підійде і 8, і 8 хватить з головою вам, якщо на невелике хазяйство. Зрозуміли. Значить, ідемо далі. По поломкам розказав, яку він роботу виконав за цей рік, за третій рік користування. От за якраз третій рік виконав досить і досить багато. Сфрезерував. Саме найтяжча робота для нього фрезеровка. Він димить по-страшному, як фрезеруєте. Фрезеруєте тільки на першій передачі, на повен газ. Сфрезерував я ним 1,5 гектара. За цей рік, 25-й рік, 1,5 гектара сфрезерував. Це нагрузка для нього колосальна була, я вам скажу. Із фрезеровки масло текло, звісно, з усіх щелей. Отую прокладкою, тієї прокладки міняв, допоки не поставив оцю вирізану із лінолеума. Значить, зітерлася ручка, постійно ти дергаєш ручкою туди-сюди, туди-сюди. Може побачите, може ні, не знаю. Он, бачите, видно, да? Стирається ручка, звісно, хоча воно мажеться все. А так, в принципі, проблем ніяких. Ото масло потьоки були б після такого плотного сезону фрезеровки було замінено масло і в двигуні, і в коробці масло. Поломок ніяких не було. Витягнув він. До речі, ану, напишіть мені цифру, як ви думаєте, скільки пішло солярки на 1,5 гектара? Напишіть мені зараз в коментарі, скільки пішло солярки на 1,5 гектара. Хто вгадає, тому лайк. <laughs> Кажу багато, наперед, багато солярки пішло. Якщо це не фрезеровка, а просто кататися з прицепчиком, вибирати картоплю, садити грядочку якусь, підорювати картоплю, солярки є взагалі небагато. Оце як заліте його, там бачок, по-моєму, літрів 8, як заліте, хватить на місяць вам хватить при помірних роботах.
І ще які роботи він виконав. Боронування. Боронування, погано сцепки немає. Боронки цепляю із прицепом. За прицеп тягаю. І заборонував оцю площу, я боронував тут, де ячмінь зараз. Оцю площу, тут теж ячмінь такий пізніше посаджений. В общем, 2 гектара десь. 2 гектара заборонував, ну то таке для нього робота. Не дуже важка. Дві важких боронки тракторних вішається і ззаді прицеп, і тягає нормально тяне. От. І ще по роботам, що він робив. Да і все. Оце фрезеровка, боронування. І основна це тягач. Тягаємо ми піску дуже багато возимо, ну там і багато, багато всякого іншого. Ось такий коротенький отзыв з приводу цього мотоблока. Хочете заробляти гроші, купляйте, є гроші, купляйте із стартером, купляйте із фрезою. Нема грошей, купляйте без стартера. Але все залежить від вашого кошелька. Спрос зараз на ці мотоблоки от реально є. Можна пойти і заробити на ньому грошей. Реально. Раніше не так було це. Зараз трошечки ситуація змінилася, але ж і ціна на нього доволі така непогана. Від 40 тисяч саме дешевше, я, по-моєму, бачив. 40 тисяч це без стартера, 8 кінських сил. 40 тисяч. І стартером, ну, там уже 50 плюс іде. От, можливо, в кого є така техніка, то задавайте питання, пишіть, будемо спілкуватися. Але все ж таки, от, давайте підсумуємо такий коротесенький, зробимо підсумок з приводу цієї техніки. Техніка варта уваги. Можете її купувати. От, вона себе відіб'є 100%, 100%. Але все ж таки важко з нею працювати. Важко на руки. Не думайте, що це взяв і погнав. Ні, важко. Якщо є гроші, звісно, купляйте на чотирьох колесах. Міні-трактор якийсь. Якщо нема грошей, думайте, вагаєтесь, куплять чи не куплять, купіть. Купіть. Якщо тоді продасте, перейдете на щось інше і зрозумієте, чи воно варто, чи ні. Обробляти свої городи, свої участки саме те, що вам треба. Я вам кажу, якщо у вас там навіть пай 2 гектари, можна обробити його оцією конячкою. Доволі просто можна. Цепляєте плужка, настраюєте і пахаєте. Так, всім дякую за увагу. В кого будуть якісь запитання, задавайте, пишіть коментарі. Все, всім до побачення.